Вітаю! У цьому відео хочу підняти актуальне, на мою думку, питання, котре стосується приватизації земельних ділянок. А саме ажіотажу, викликаного навколо цього питання змінами, запровадженими законом двадцять чотири дев'яносто вісім. Новою редакцією статті тринадцять Закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власниками земельних часток паїв регламентовано наступне положення. Цитую. У разі, якщо до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року власник паю або його спадкоємець не оформить право власності на цю земельну ділянку, він вважатиметься таким, що відмовився від одержання земельної ділянки. Це означає, що першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року невитребувані паї будуть визнаватись безхазяйними та перейдуть до власності територіальної громади, на якій вони безпосередньо знаходяться. Простими словами, якщо ви не виконаєте вимоги, визначені статтею тринадцятою, ви фактично добровільно відмовились від власної земельної ділянки. На перший погляд усе цілком зрозуміло. Проте все ж таки на практиці виникають певні запитання, котрі стосуються неправильного трактування поняттєвого апарату, а саме ототожнення таких понять, як пай та ділянка. Саме через це виникає питання, чи усвідомлюєте ви, підлягаєте ви під вказану вимогу, чи ні. Земельний пай в цілому – це умовна земельна частка, котра, е, має виражений розмір у гектарах, е, має грошову оцінку, але не, е, виділена із основного масиву земель, тобто не має конкретного місця розташування. Що ж це означає? А, все просто. У власника земельного паю існує право не на саму земельну ділянку, а на те, щоб в подальшому оформити таке право на земельну ділянку, а, а тобто витребувати її в натурі. А, на відміну від земельної частки паю, земельна ділянка завжди конкретна. Вона має конкретне місце розташування та конкретний розмір площі. А, простими словами, якщо у вас є сертифікат на, е, земельну частку пай, земельної ділянки у вас немає. Як я вже зазначала раніше, у вас є право на її оформлення. А, вимога, визначена статтею тринадцять, а, раніше згаданого мною закону, стосується виключно власників таких сертифікатів. Тож до дві тисячі двадцять п'ятого року ви маєте право на те, щоб витребувати, е, свій пай та безпосередньо реалізувати своє право. А, в разі, якщо ви не реалізуєте визначену у статті тринадцять вимогу, ви фактично відмовитесь від власної земельної ділянки, якщо, звісно, у судовому порядку не доведете поважність пропущених строків. А, що ж стосується власників інших правовстановлюючих документів, таких як, наприклад, державний акт по праву власності на земельну ділянку, то вас дана вимога не стосується, тому що у вас уже є право власності на земельну ділянку. У будь-якому випадку, для захисту своїх прав та для того, щоб не виникали проблеми у подальшому, звертайтесь до фахівців. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі, якщо у вас виникли запитання. Дякую вам за увагу та бережіть себе.